На Смілянщині виявили чорних лісорубів, які рубали дерева в межах природно-заповідного фонду у заказнику місцевого значення «Теклинська дача». Про це повідомляє Центральний лісовий офіс. Спочатку рейдова група під час об'їзду лісових масивів виявила тринадцять спиляних пнів та складені метрові колоди. Знаючи, що зловмисники повернуться, щоб забрати незаконно зрубану деревину, лісівники поставили фотопастку навпроти місця незаконної заготівлі. Фотопастка спрацьовує на рух, тож як тільки за кілька днів чоловіки приїхали забирати і дорубувати деревину, лісівники спільно з поліцією виїхали на місце і затримали їх. Загалом зрубано чотирнадцять дерев. Відкрито кримінальне провадження. Порушникам загрожує штраф від тисячі п'ятисот до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від трьох до п'яти років.